Друзі, всім привіт! Зараз я розкажу одну ситуацію. Кому не цікаво, можете не дивитись, мені байдуже. Нещодавно я виложив відео свого реєстратора, де машина злетіла в кювет. І зауважив на тому моменті, що ззаді їхало дві фури і не зупинилося. Ладно би гамнили мене, але ці коментарі, ось о, подивіться, я просто в шоці. Куди ми котимося, Боже, люди, це просто капець. По факту ситуація наступна. Ми їхали з дружиною, я побачив, що злетіла машина в кювет. Е, Ми зупинилися і допомогли. Я написав під цим відео, що е, ззаді їхало дві фури далекобійники, і вони не зупинилися. І пішло купа хейту. О Боже, вони по G P S їздять і не повинні ставати нігде. Що, кожному ставати рагулю, який злетів з дороги? Нема чого летіти. Люди, ми що, ми дійсно заслуговуємо на те, що ми маємо? Людина перевернулася. Е, Ми підбігли, з траси машини не видно. Звичайна людина на звичайній Славуті, трудяга, тверезий, заморяний, зловив гаву, буває. Бачило тільки три автомобіля. Це ми з дружиною і дві фури, що їхало ззаді. Тобто по G P S тебе будуть чпокати, ну, звичайно, стандартна ситуація. Машина злетіла в кювет, перевернулася, лежить. Там заклинили двері і треба було вибивати вікно, бо машина лежала на криші і могла загорітися. На щастя, людина жива, здорова. Ми вибили вікно, витягнули її, визвали поліцію, яка швидко прибула. Ви не задавалися питанням, товариші далекобійники? Мене емоції так переповнюють, капець. Тобто зовсім стандартна ситуація перед вами. Машина злітає в кювет, перевертається. Ви собі їдете на <clears throat> далі, да? Ми заслуговуємо, виходить, на те, що ми маємо. Стукаємо на когось, що він там не воює, відправляємо на війну, а потім стоїмо з букетом квітів і проважаємо героя. Так само на трасі машина перевернулася, відвернув голову, проїхав. Правильно, да? Ви всі молодці. Не забувайте, що життя — це бумеранг, воно може повернутися іншою стороною до вас, незважаючи чи на G P S, чи на вашу людяність. Чого на трасі не можна нікого зупинити вночі? Правильно, бо ніхто вам не стане, бо ми є така нація. Будьте добріші. Особисто від себе скажу, що я завжди кожному допоможу, не за грошей, а просто так. У мене просто немає слів від цих коментаторів, пишуть, надів корону на голову, ще щось. Схаменіться. Тобто, я би не надів корону на голову, тако взяв би, з дружиною посміялися, о, дивися, долбойоб, типа, злетів в кювет, да, і поїхали б далі. А якби людина, допустим, була в критичному стані і ніхто б не визвав ту швидку допомогу чи поліцію, яка би приїхала і допомогла, я би забив болта, дві фури би забило болта, які їхали ззаді, і виходить, людина там в кушерях, е, на, е, в перевернутій машині, не дай Бог, ще загорілася і було б лихо. Схаменіться, Боже! Всім гарного дня!